Шикарний вигляд мають кущі гортензії. Це вона буде зелененька, тут сама звичайна, наскільки я знаю, по листячку. У мене є до продажу 15 різних кольорів гортензії. Касетна розсада на опт. Зараз йду, формую замовлення на опт і також буде поштучно. Можливо, буде покупка і по 10 штук, там, наприклад, касетою запропонували люди, можливо, хто хоче теж так, що декілька сортів на опт різних в одній касеті. Да? Можливо, будемо і над цим працювати. Клієнт-орієнтована компанія, що зробиш? Все зробиш для того, для клієнта. А ось погляньте, як виглядає фіалочка, про яку ви всі пишете, що вона така прям погана, агресивна і так далі. Яка прекрасна грядка із цією фіалочкою. Це вона вже відцвітається. А як вона цвіла, ви уявляєте, яка тут білосніжна красота була. Тому любіть квіти, оточуйте себе красотою, оточуйте себе квітами, і буде вам щастя. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Відправка у мене миттєва. Ось погляньте, ось навіть хоста росте собі в цьому якомусь в цементі воно. І нічого страшного, все хорошо. Ось дивіться, яка красота. Тож люди садять собі, де тільки бачать кусочок землі і садять собі красоту. Отак і ви робіть. І буде все, усе, все, все в нас буде квітуче.